Крістіна Смагленко, Софія Дубина, Євгенія Богданова, Тетяна Петрусенко і Валерія Гончаренко. Ця п'ятірка дев'ятикласниць загальноосвітньої школи номер один Горішніх Плавнів віднедавна об'єдналася у команду MoneyWise, щоб спільними зусиллями навчати фінансової грамотності своїх однолітків.
Ми вирішили зробити для молоді учнів дев'ятих-одинадцятих класів такий проєкт «Школу фінансової грамотності», щоб максимально їм розповісти, як можна заробляти, як це робити грамотно, як робити фінансові операції і так далі.
На жаль, в Україні фінансова грамотність не є обов'язковим предметом для вивчення у школі. Відсутність таких знань у молоді, яка вступає у доросле життя, може призвести до серйозних наслідків. Зокрема, можуть виникати труднощі з управління грошима, накопичуватись борги, і такі люди більше ризикують стати жертвами шахраїв. Відкрити очі на наявну нагальну проблему фінансової необізнаності допоміг один із уроків математики, на якому дев'ятикласники мали виконати одне з завдань.
Нам дали бюджет сім'ї і потім сказали, у вас є там кредит, вам потрібно погасити те, погасити те. І потім після уроку залишились такі емоції, і ми з дівчатками вирішили, а чому б не розповісти про цю проблему, тому що, дивлячись з аналізів, багато дітей ну, не знає фінансової грамотності, вони просто не обізнані цьому. І тому ми прийшли до такого проєкту. Ми з дівчатками вирішили, що потрібно якось це просувати, потрібно про це казати, а не просто мовчати.
Ствердити щодо правильності прийнятого рішення допомогла участь команди MoneyWise у буткемпі, що відбувся у Полтаві наприкінці лютого. Це чотириденний навчальний тренінг для учасників програми UpShift від ЮНІСЕФ. Реалізація цієї програми відбувається у сорока країнах світу.
Коли я підійшла до дівчат з пропозицією взяти участь у програмі Upshift, у них була купа ідей, але вони ось після уроку математики обрали собі фінансову грамотність, і вони мене закидували <laughs> просто ідеями, як це зробити, як це організувати.
Перед поїздкою на буткемп команда школярок із Горішніх Плавнів мала онлайн-зустріч із менторкою, яка допомогла підліткам сформулювати ідею, скласти план роботи та визначити перспективу розвитку проєкту і його користь для громади. Вже у Полтаві дев'ятикласниці представили власні проєктні ідеї, на втілення яких незабаром сподіваються залучити донорське фінансування. Наразі дівчата працюють над вдосконаленням свого проєкту, розробляють перелік тем тренінгів та обмірковують їхнє наповнення. Обіцяють, що їхнє навчання нудним не буде, а навпаки зацікавить однолітків.
У нас буде багато практики, в нас буде е, дуже багато інтерактивних занять. Ми будемо е, не просто сидіти в одному кабінеті, ми будемо проводити якісь е, такі екскурсії, ходити в банки, е, також е, запрошувати цікавих людей, які будуть ділитися своїм досвідом.
І е, хочемо дати дітям не просто якусь теорію, а от щоб вони е, на практиці зрозуміли, як і що, що таке гроші і як, як з ними треба е, обходитися.
Проєктом передбачено проведення десятьох тренінгів по дві з половиною години кожен, обов'язково із кава-паузою і смаколиками. Для найактивніших учасників тренінгів організаторки підготують невеликі тематичні подарунки.
У нас буде в школі внутрішня валюта, щоб якщо учень, наприклад, він постійно відвідує наші тренінги, активно себе поводить, там, проявляє якось, накопичуючи ці якось купони, монетки, то ми дамо йому мерч або футболочку, або ну, щось типу такого нашого виробництва, там, нашої команди.
Остання зустріч відбудеться у вигляді бізнес-ланчу, на якому вже фінансово обізнані підлітки обмінюватимуться враженнями і емоціями від навчання. Організаторки ж підіб'ють підсумки виконаної роботи та оцінять прогрес отриманих від тренінгів знань.